Наталя Михайлівна, ось є судові рішення про те, що ви, про те, що ні, дивіться, ось є судові рішення, є виконавчі листи, ви заборгували Приватбанк 948,
Я відповідім. Я не брала кредит. Я вам даю одразу відповідь. Я кредит в Приватбанку не брала, я була поручителем.
640, брали, ні, ось дивіться, до вас, і ви 7 з лишнім мільйонів заборгували, є виконавчі листи саме на вас, рішення ось ні.
Ну, ви приходьте до мене, я вам надам всі документи. Я була поручителем.
Вже все перевірено, ви брали особисто, особисто.
Як ні? То як ні?
І позов до вас, а не як до...
Ну, це є неправда, я була поручителем.
Ні.
Ну, ви не праві.
Чому ви будете ці гроші яким чином повертати?
Прийдіть, я вам надам документи. Прийдіть, я вам надам документи.
У мене є всі документи на вас.
Дякую.
Як ви будете їх гасити? Скажіть, будь ласка. Брали?
Дала відповідь ні.
Значить, а як? Взагалі не будете? Як Розенблат? Не будете взагалі гасити ніяких кредитів.
А що Розенблат?
Ну ви ж набираєте кредитів і не гасите. Ось зараз 7 з лишнім мільйонів, дивіться.
Ви зараз вводите людей в оману.
Ні, ось судові рішення, я дам їх журналістам. В них зазначено.
То добре, то я вам говорю, що я була поручителем, а ні.
Ви не були поручителем, ви взяли.
Я дякую вам, я надала вам відповідь.
Ось у вас чітко зазначено.
Я слухаю вас.